Наступної неділі
Вы такого еще не видели, даже я такого еще не видел.
шоу покине ще одна команда.
Поставь мне оценку, как у нее.
За життя на проекті боротимуться супердіти Ірми Вітовської,
Мы вас порвем!
Володимира Дантеса,
Раз, два, три, бу!
Ольги Фреймут.
Ми найдівчачіша команда, правда?
Заради перемоги конкуренти пустять в хід витончені стратегії.
Добивай их, Марк, уже, добивай.
Непосидючий Марк підкорюватиме Катю Осадчу.
Мне кажется, что я ревную уже, Марк.
Женя Лебедин розкаже всю правду про президента.
Если бы я был президентом, тогда б войны не было.
Сільський самородок Саша Подолян оберне культовий хіт Скрябіна на оперну арію.
Я практически расплакалась от восторга.
Та невже суперечка із журі скінчиться для Саші Животягіної вильотом всієї команди?
Не треба було, Саша, називати Юру гномом.
Це неможливо пропустити.